Всім привіт, друзі! З вами Артем! І сьогодні ми у цьому суперкрутецькому ролику будемо робити новий челендж. Е, де більше ми з вами заробимо монет на таксі? У новому місті чи в старому місті? Погнали, друзі! Советую цей ролик дивитися до кінця і всій, е, бо у цьому ролику буде заховане кодове слово. І х- якщо ви не знаєте, що це таке кодове слово, я вам розкажу. Кодове слово — це якщо ви його напишете у коментарях під відео, то ви попадете або в відео, або в дописі у спільноті мого каналу. І, друзі, спочатку ми починаємо з вами з нового міста і обов'язково спустіться вниз, підпишіться, напишіть коментарі, поставте лайк. Друзі, спочатку ми з вами робимо, як я й казав, в новому місті, ми з вами робимо двадцять заказів. Робимо ми з вами двадцять заказів, і по... я все, все записую собі на листок. Е, е, скільки ми заробили, наприклад, з одного заказу. От тут ми з вами заробили дві тисячі триста п'ять. Ну зараз буду я так казати. Подивимося, е, чи ми заробимо. Їдемо ми з вами на цей заказ. Вот. Вот, під'їхаємо тут до наших клієнтів. От тут вони бачу. Стоїмо ми тут, дві жіночки. Так, стоїмо. Ну і що? Е! А ти йдеш? Перший за... А, наконец-то! Ну і що далі? Все, фух, наконец-то. Так, куди нам надо їхати? Алло. А куди нам надо їхати? Я щось поняти не можу. Ну ладно, поїдемо так, по метці. Куди нам на... А, вісім кілометрів. Ну, нормально, півміста треба проїхати. Їдемо від першого лица, мені так комфортніше. Так що їдемо. Ми з вами виконуємо зараз перший заказ. Їдемо бистренько з вами, щоб це все швидко зробити. Так, дерево не мішає нам. Хоп. Трохи та й на трампліні. Так бистренько надо. Я підібрав спеціально таку машину, бо вона сама найлучша для таксі. Я зробив під Болт, знаєте, в Україні таке таксі. Болт, там уклон, це все. І зараз їдемо ми з вами на цей заказ. Так, чекайте, під'їхаємо ми з вами бистренько. Вот, ще пару метрів залишилося. Звісно, прикольно, якщо би було б розробники зробили так, що типа би тут могли боти ставити три зірочки, там п'ять зірочок, і би це збільшувалася плата. Так. Ну що, скільки? дві тисячі триста п'ять нам дали. Записую я на листок дві тисячі триста п'ять.
І наж... і пишу плюс. Погнали. Таксі. Е, тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Тоже шикарний заказ. Е, що ні, там дають дев'ятсот п'ятдесят монет, це все. Бо це чесно мало, навіть машину не заправиш до повного баку. Ми ітоги, ми з вами за один заказ вже заробили дві тисячі. Що це дуже, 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 дуже добре. Бо раніше давали там по дев'ятсот монет, як я кажу, тисячу триста, саме більше монет, чекайте. Розвернемося лиш. По-бистрому. Так, поїхали. Тут, тут одна проблема, що довго переключаються передачі. Так, давайте, сідайте. Все, тут проблем нема, що не треба сто мільйонів років чекати. Поїхали бистренько. Так, їдемо. Все, їдемо поки що нормально. Спішимо, звісно, не їдемо по правилам дорожнього руху, бо через те, що ми би, чесно, не вспіли. Тут так би, якщо би давали безграничне вре- цей час, то би було дуже імбово. Злітай, бот, злітай на Гаїті. Так, зачем зробили цей люк? Це дуже погано для таксистів. Хто? Бо хочу, бо таксисти хочуть чим побистріше, а ці, а ці люки замішати, бо ти улетиш туди. І все, вибратися, звісно, можна, але то ще більше часу буде, ніж ти їх будеш проїхати. Так, походу, додому хтось приїхав. Так, ці люди додому, походу, їдуть. Так, все, заїхали, приїхали. Все, і так, тисячу плюс тисяча дев'ятсот п'ятдесят плюс тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Все, це шикарно. Таксі. дві тисячі тридцять сім доларів. Ідеально, що можу сказати, ну подивимося на самих клієнтів, чи вони взагалі захочуть сідати. Як ті, що ми трохи чекали їх, але це нічого страшного, головне, би вони лише сіли. Так, поїхали бистренько. Тут довго ті передачі, думаю, переключатися, пофіксити розробочки, будь ласка, на цьому форді. Бо це реально, от я включаю на нейтралку, хочу, чекайте, хочу прогазувати, він дуже довго тримає, бачите, на педаль. Так, я нажимаю, і він ж аж через дві-три секунди срабатує. Так, одна жіночка хоче їхати, давай, сідай. Це суперове таксі. Так, все, поїхали бистренько. Бо в Америці ці форди так і таксують, типа. У нас привикли ж, типа, різні машини є. І Хонди, і Рено, там, і Пежо, і Сітроени. Ну, коротше, куча машин у нас тут. Навіть може бути і Жигуль. Да. Такс. Та блін, оце так мішає е, ті бордюри. Ну і що? Ну, блін, це саме, це саме тупе, де ми могли застряти. Так.
Поїхали. Фух, слава Богу, не застряли. Так, куди їхати быстро, бо ми вже не успіваємо по времени. Я не знаю, чи ми успіємо. Чекайте, куди ми з вами їдемо, я щось нічого не можу поняти. Тут якась аномалія происходить, треба підтопити. Так, поїхали быстро, це щось погано дуже. Ми з вами що там застряли? Так, поїхали. Так, і скільки ми заказів виповнили? Уже два закази ми з вами виповнили. Ну, є, чекайте. Да, да, це третій заказ ми з вами виповняємо. п'ятдесят три секунди маємо спіти. Ну да, тут метр вже залишилося. Сюди повертаємо. Так, хоп. Так, стопе, стопе, тормозим. Все, ми приїхали. Плюс дві тисячі тридцять сім доларів. Плюс дві тисячі тридцять сім доларів. Ми вже з вами виповнили три закази. Далі дві тисячі п'ятсот. Тоже жирненький заказ. Быстро розвертаємося. Давай, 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 быстренько, нема коли чекати. Так, все, поїхали. Їдемо в салоні, мені в салоні тут прям при... таке прикольне. Именно для таксі ця машина создавалася, як на моє мнение. Для сімейного автомобіля воно не дуже підходить. Так. Поїхали. Це більш похоже на седан, бо це і є седан. Давайте, братанчики, сідайте всі. Машину. Машину. Так, тепер сюди. Куда, куда, куда? Все понятно, куди їдемо. І, друзі, якщо ви ще це не зробили, обов'язково поставте лайк, як я казав е, на початку відео, і підпишіться на канал, бо я це все стараюся для вас. Так, поїхали быстренько. Вот сюда. Двигайтесь к месту назначения, я це і так знаю. Ой. Так, та блін, а не нейтралку, задню, задню, быстренько. Запустили і поїхали. Так, давай, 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 бігом, бігом, нема коли ждати. Так, оце що це за вазонки тут вообще? Так, фух, слава Богу, тут проїхали, не застрягли, як у прошлому заказі. Це ми вже з вами виповняємо четвертий заказ із двадцяти заказів. Я не знаю, чи ми успіємо. Може, ми можемо і зробити і п'ятнадцять заказів. Да, давайте лучше п'ятнадцять зробимо заказів. Бо це дуже довго, затягнеться дуже, відео стане велике. Робимо з вами п'ятнадцять заказів. Або навіть й десять, да, давайте лучше десять. Бо десять, це, бо п'ятнадцять це занадто багато. Так, плюс дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. Плюс дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. Далі що предлагаю? тисяча чотириста вісімдесят. Поки що закази у нас ідуть дуже жирні. Так, поїхали быстренько. Поки що закази у нас з вами ідуть дуже жирні. Це дуже добре з вами, друзі. Бо ми плюс собі накап, нака, м, копимо бюджет. Отак я хотів сказати, то я бігу, думаю быстро, які слова сказати. Копимо ми з вами бюджет мій. Плюс ми знімаємо ролик. І плюс це ви узнаєте, де лучше таксувати. Ну тут у цьому ролику одні плюси. Мінусів я взагалі ніяких не бачу. Сідай, братанчик.
Так, куди їдемо? Ми це розділимо на дві частини, бо типа нове місто сьогодні, нове місто завтра буде. Так, їдемо бистренько, ми же дома, щ- узкі щолочки. Так, сюди, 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 бистренько. Потім сюди. Так, бистренько. Та чекайте, не туди, аби я повернув. От сюди, сюди по цих двориках. Так, ну ці дворики, кстати, прикольно. Дуже. Деколи, мо- коли нема чим зайнятися, можна і покататися по цих двориках, подивитися, як розробники зробили це місто, що, де знаходиться. Так, плюс тисяча чотириста вісімдесят. Записуємо. Плюс тисяча чотириста вісімдесят. І так, друзі, скільки ми з вами заказів зробили? Перший, другий, третій, четвертий. П'ять заказів. Ще так само. сімсот три лиш. Ну ладно, поїхали. І так у нас були з вами чилові закази. Так що поїхали. Це дуже мала цифра. сімсот три. Навіть машину не заправиш, то ва- не знаю, не граму не заправиш тут в кар-симуляторі. Такі ціни розробники ставлять на цей бензин. Я просто, м, е, як це називається, не раз е, м, заправляю, не раз я заправляюся на заправці. Просто не хочу просто так каністри тратити. Сідай, братанчик, не тягни резину довго. Так, поїхали. Це ті боти трохи тупенькі. А, ну понятно, чого так мало грошей заплатили. Вони не могли тут пішком дойти, аніж дергати мене. Так. Це шостий з вами е, заказ був, плюс сімсот три. Так, плюс сімсот три. Що за досягнення? Якесь обичне досягнення. О, оце вже я розумію. дві тисячі чотириста. Це шикарний заказ. Поїхали. Аномалії реальні происходять. Так, де значок? Куди їхати? Вот сюди. А, ви тут аж? Уже сразу. Все, поїхали. То я думаю, куди їхати, що їхати? Вони так швидко підтягнулися. Так, це сьомий заказ з вами. Зараз порахуємо в кінці, коли гроші нам заплатять. Так, поїхали бистренько з вами. Так, давай быстренько розганяємось, турбінка пусть роздувається. Так, парк. Ладно, тут то зараз повернемо. Блін, тут то пліт. Вот тут то повертаємо. Фух, уклалося, міліметр був. Уклалися ми з вами в поворот. Все, сюди ми з вами скоро, блін. Ми з вами не так уж скоротили час. Блін, промазав я. Мені провідало, що там виїзд, але все-таки не було там виїзду. Так, куда, куда, куда? Сюди нам не надо. Чи це на міст надо? Я щось уже не можу поняти. Куда це надо? А ні, не на міст все-таки. Хорошо, що я не заїхав на нього. Так. Ні, чекайте, чи це на міст? Я що зрозуміти не можу. Ні, це не на міст. А що ж таке? Так. Оп, сюди.
Все, запаркувалося. Плюс дві тисячі чотириста двадцять. Плюс дві тисячі чотириста двадцять. Так, спе- перший заказ, другий заказ, третій заказ, четвертий заказ, п'ятий заказ, шостий, сьомий. Ще, ще три закази нам. Це восьмий заказ. Так, поїхали з вами, друзі. Це вже восьмий заказ, нагадую. Так, поїхали. Бистренько, та не сюди. Так, повертаємо. Давай, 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 бігом. У нас скоро топливо закінчиться, але нічого, у нас є каністри. Що дуже добре, я був купив каністри. Так, бистренько, бистренько їдемо. Так, куди, куди тут, що, куди? Так, сюди, повертаємо бистро. Таксі, кстати, в новому місті я так підрахував, вигідно гра- е, їхати. Бо я не знаю, як в старому, бо я в старому ще тут у дві тисячі двадцять п'ятому році, чесно, не виконував ті завдання. Бо ті завдання, мені мафія інтересна дуже завдання. Я не знімлю таке, як накопити багато грошей за пару хвилин. У мене вже було таке відео, типа на стадіоні, як накопити мільйон за тридцять п'ять хвилин, чи що там, я толком не помню. Но, ну, саме названня не помню, но знімав, я помню, що на такому Жигулю з чорним синім я знімав, так, бензобак пуст. Ей, куди, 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 куди? Так, бистренько розве... розвертаємося. Так, підлагує чуть-чуть ігра. Ну, нічого страшного. Так, плюс тисяча п'ятсот п'ятдесят сім. Плюс тисяча п'ятсот п'ятдесят сім. Е, так, це вже дев'ятий заказ. О, дві тисячі. Оце нормальний заказ. Так, чекайте. Бігом, бігом, бігом їдемо. Це вже е, дев'ятий заказ. Нам ще залишився два закази і все, і вже імба. Так, їдемо бистренько. Так, валимо, валимо, валимо. Так. Все, ми сюди з вами вже під'їхали. Нормально ще й заплатили. А, чекай. Чекайте, ми лиш, е, ми лиш беремо людину. А я думав, я думав, що вже ми приїхали. Та що ж таке? Так. Куди? Сюди повертати. Так, понятно. Їдемо сюди. Тіва... Блін, а все-таки в вазонах не можна переїхати. Я думав, що його насквозь можна переїхати. Ну, все-таки приїхати його нельзя. При... А прикольно би було. Так для таксистів би це було імба, би переїхати ці можна було вазони. Бо це на, бо на ці вазони ще тратити час не дуже сладко таксистам. Так, поїхали бистро. Так, давай, давайте, давайте, бистренько, бистренько. Точку. Тут уже у нас є точка. Так, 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 так. Сюди бистренько повертаємо. Хоп. Так, їдемо. Так, куди тут? От сюди, все, бачу я, куди треба їхати. Так, валим, валим, волі. Так, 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 так. Та дерево, не заважай.
Так, оп. Та що ж таке? Поїхали вже, не думай годину на передачах. Так, все, поїхали, ми зараз ще програємо. А ні, не програємо, у нас ціла хвилина є. Так, друзі, під'їхали. Плюс дві тисячі шістдесят. Плюс дві тисячі шістдесят. Чекайте, друзі, підрахуємо заказ скільки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А, останній десятий. дві тисячі, нормально. Останній десятий. Так, їдемо. Погнали, друзі, бистро. Такс. Так, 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 бистренько валим. На, на цьому фордіку, як на рулю пише, розробочки казали, типу, що вони не будуть робити бо ті реальні значки, а постійно не робили O G. Бо, типу, казали авторські права, але щось тут вони це зробили, я не знаю. Чого, не знаю. Ну, я часто не знаю, як це пояснити. Вони постійно казали на прямих трансляціях, типу, у нас авторські права, типу, що ми не будемо там реальні значки автомобілів робити, замість того будемо е, класти логотип, типу, їхньої компанії O G. Ну, коротше, ми тут, я тут як замітив, то що тут є це. Так, поїхали бистренько. Так, свалимо. Двигай, двигайтесь к месту назначения. Та я це знаю, знаю, що, що сюди треба двигатися. Так, тормозимо. Все, затормозили. Все, дві тисячі триста два. Плюс дві тисячі триста два. Що, друзі, можу сказати? Ми дуже добре соне заробили. Да. Ми соне дуже добре з вами заробили на цій прекрасному оцему автомобілю. Що, друзі, кінець серії. Якщо вам цей ролик сподобався, то ставте лайк. А якщо вам цей ролик не сподобався, то все рівно ставте лайк. І, друзі, на цьому ще не все. Я кажу кодове слово. Кодове слово буде Ford Top. Да, Ford Top. Все, всім пока.